Медитація на прийняття своїх сильних та слабких сторін. Знайди зручне положення. Можеш присісти з рівною спиною або прилягти. Прикрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. І ще один вдих і повільно видихай. Дозволь собі бути тут і зараз. Відчуй своє тіло, відчуй кожну клітинку свого тіла, яка вона дихає. Відпусти напругу з плечей, щелепи, чола. Дозволь собі повністю розслабитись. Вдихай, наче ти вдихаєш спокій та рівновагу, і на видихи видихай напругу, тривогу, хвилювання. Вдих, і ти приймаєш себе. Видих, і ти відпускаєш критику, негатив, стрес. Тепер м'яко зверни увагу всередину свого тіла і відчуй центр свого тіла, простір, де живе твоє серце. Поклади туди руку, просто відчуй його і скажи: я тут, я є. І зараз подумки звернись до себе з добротою. Уяви, що ти дивишся на себе збоку, не через критику, а крізь співчуття та прийняття. І тепер зосередься на своїх сильних якостях. Можливо, це твоя щирість або здатність слухати, доброта, внутрішня впевненість, вміння підтримувати інших. Визнай це, назви ці риси подумки, скажи собі, це частина мене, це моя сила, і я дякую собі за це. Згадай момент, коли ти була на висоті, приймала рішення, діяла, допомагала, відчуй, де в тілі живе ця сила. Може, в грудях з'явилось тепло, а може, напруга в плечах, готовність діяти. Подякуй цій своїй стороні, вона підтримувала тебе в багатьох життєвих ситуаціях. А тепер з любов'ю зверни увагу на те, що ти сприймаєш як свої слабкості. Можливо, це риси, які тобі важко прийняти. Можливо, це страх зробити помилку, твоя невпевненість, дратівливість, залежність від чужої думки. Дозволь їм бути. Уяви, що ти тримаєш їх у долонях, ніжно, як щось тендітне, без осуду. Просто побач їх і скажи собі, це теж частина мене, я можу бути недосконалою і все одно бути гідною любові. Усі ми поєднання світла і тіні, сили і вразливості, впевненості і сумнівів, усе це робить нас живими, справжніми.
Зроби ще один глибокий вдих і повільно видихни. Відчуй себе цілісною, повною, такою, як ти є, достатньою. Скажи собі: я дозволяю собі бути справжньою, я дозволяю собі бути цілісною, я приймаю себе повністю, і сильну, і вразливу. Я цінна, я важлива, я є. Відчуй, як ці слова наповнюють твоє тіло теплом. Повільно повертай увагу до простору навколо, поворуши пальцями рук і ніг, і коли будеш готова, відкривай очі.